Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Служба безпеки затримала полтавського блогера і фітнес-тренера Романа Заволоку. Чоловік знімав відео з публічними образами та приниженнями в сторону військовослужбовців. За даними слідства, Заволока неодноразово намагався дискредитувати українських захисників на своїх сторінках в соцмережах. А після останнього резонансного випадку чоловік переховувався від правосуддя. Наразі його затримали.
Облаяв військкомів та плюнув ветерану війни в обличчя за те, що той вирішив йти захищати батьківщину. Говоримо сьогодні про бидло. Бидло, яке має знати вся країна. Дякую вам всім за підписку, дякую за коментарі, за лайки наших відео. Вся команда працює щодня, аби ви знали правду. Поїхали! Отже, друзі, як я вже на початку вам говорила, облаяв військкомів та плюнув у ветерана війни, назвавши його придурком за рішення піти на війну. Багато хто із Полтави, думаю, що зараз серед наших підписників є такі люди, знають місцевого відомого персонажа. Це фітнес-тренер Роман Заволока, який регулярно знімає на відео і провокує працівників ТЦК. У своєму блозі цей пан Роман нібито бореться із системою, свавіллям системи, розповідає про незаконність взагалі мобілізації і про те, що ЗСУ вбиває людей за гроші. Проти блогера вже відкрили кримінальне провадження. Власне, сьогодні говоримо про таких персонажів детальніше.
Ти сейчас і форсить на мене, ебало завали своє, що ти базариш со мною так, чорт.
Ви зображаєте?
Ти хочеш нахуй поговорить, давай поговорим. Що ти орешь на мене, дурачок? Хто ти такий?
Ще раз, як ви нас називали ще раз?
Чайка ти, чайка звичайна.
А ще як?
Покажи, назовись, пожалуйста.
Мацько Олександр Федорович.
Ось на цьому відео, друзі, блогер із другом підходили до працівників ТЦК і знімали на камеру все, що там відбувалося. Під час словесної перепалки оцей блогер, пан Роман, образив ветерана війни, плюнув в його бік на прохання пред'явити документи і зупинити зйомку. Стояв зі своїм товаришем, кипкував, що, мовляв, у військового тремтять руки, хоча той пояснив, що тремор у нього не від страху, а від того, що він отримав контузію на війні і такими, мовляв, є наслідки цієї травми. На що Заволока відповів військовому. Далі цитата. «Ти, придурок, сам попався на крючок», та звинуватив його в тому, що той за гроші кошмарить пацанів.
Три.
Не гусь, ебаный, базаришь, ебать, тут,
Не трусись.
Я після контузії.
набазарил уже, дурачок, ебать.
Я після
Не.
Та й пиздуй нахуй, лежи дома тоді після контузії,
контузії, в мене є тремор. Мене не звільняють.
А не лупись.
дурачок, ебать.
Мене не звільняють.
Так а чо ти ходиш тоді?
Так нахуй ти нахуй зашлиш, не звільняй. Ти, дурак, сам попався на крючок, ти, блядь.
Не ті крючок, я сам туди пішов.
Бабки взяв, сидиш тепер пацанов кошмариш.
Я бабки не брав.
Ти дурак, ебать, нахуй, полтавский.
Я бабки не брав.
Тем более, блядь.
Пиздуй отсюда.
Бабки я не брав, я пішов добровольцем.
Иди долбиться собі, блядь, в очко дальше.
Що ти ще скажеш, гусь ти лапчастий? Нахуй ти таке исполняєш?
Идите уже, папа, быстрее, блядь, не пугайте нам народ.
Ти ж военный, нахуй. Ти сейчас позориш форму, дебілоїд, ти тупорилий. Ти стоїш і перед людьми, от таке нахуй розказуєш. Вот, ми вам говорим, ви нелегали, ребята,
Яке таке? Яке таке?
334 стаття.
покажіть документи, а ви нас починаєте кріпити нахуй.
Ми показали документи.
Та що ти показав? Форсить ти начал.
Що ви паспорт показали?
Агресить, агриться начал, ебать.
Я підійшов ближче, ти мене почав козлом називати.
Конечно.
Ну, я не спів навіть документи достати.
Давай, он відос, все буде, братан, подивишся, я ж кажу, найдеш мене там ще що-то, що ти там сказав, угроза.
Кстати, півдороги. Так, девочки, давайте, идите долбитесь, гоняйте там нафиг, блин, свое говно, блядь, дальше.
Фу, ебать.
Та ми вас ганяємо.
Говно ебаное, ебать.
Ви наше говно.
Давай, давай. Слышь ты, блядь, мудила, блядь, конченая, рыжая, на.
А що таке? Ну давай, хоч йобнуть мене чи що, давай.
Трогай, не трогай. Не трогай, не трогай, не трогай, не трогай.
Чорт ебаний.
Не трогай, не
Давай.
Черт ебаный.
трогай.
А хто ти?
За цей плювок він отвітив, блядь.
Отак базарить, ебать. Та, конечно, отвітиш.
Чмо, блядь, галимая, нахуй, блядь, рыжая, блядь, падла.
Нехай, через годик, через два, блядь, закінчиться війна, я тебе найду.
Що, як нахуй виграєте, да?
Кота, блядь.
Виграєте, всіх уб'єте, ебать, ви підараси, ебані.
Всіх уб'єм, да, всіх уб'єм, всіх сначала підоров уб'єм, потом понаходим як ви.
Молодцы, нахуй. А потом нас. Вот и все, нахуй.
Військового, якого образив Роман Заволока, звати Олександр Мацько. Він пішов добровольцем на війну в 2014 році, служив у батальйоні спеціального призначення Національної гвардії «Донбас». Потім повномасштабне вторгнення, він став розвідником. Ну і вже рік тому на харківському напрямку бронемашина Олександра підірвалася на міні. Він отримав важку контузію і різні травми. Там були і опіки, і осколкові поранення, черепно-мозкова травма. Весь цей час Олександр проходив реабілітацію і отримав другу групу інвалідності. Після цього його взяли на службу у військкомат, бо за рішенням ВЛК він непридатний вже був безпосередньо до участі у бойових діях. Після інциденту із цим фітнес-тренером полтавським бидлом цим, ветеран дав коротке інтерв'ю і розповів, що такими діями хлопець образив не його, а абсолютно всіх військових.
Він образив не мене, якби я просто йшов в гражданській формі, він би на мене не звернув увагу. Він образив всіх тих хлопців, які зараз воюють, всіх тих хлопців, які зараз в госпіталях, всіх тих хлопців, які зараз похоронені. І одне з наших обов'язків – це їздить від ТЦК на похорона. Це почесна варта, це почесний салют останній. От. Він образив і тих хлопців, навіть ті, яких вже нема в живих. Я вважаю, що ця людина недостойна служити в армії, і як в наказання його послати в армію, я з цим не згоден. Він там такий не потрібен.
Потім підключилися ЗМІ, зокрема полтавські, які сказали, що це вже не перший інцидент, коли чоловік себе подібним чином веде. Раніше військові хотіли вручити йому повістку, цьому блогеру Роману, але він відповів, що не хоче вбивати людей за гроші, як це роблять Збройні сили України.
Як реагувала поліція, друзі? Вчора поліція Полтавщини відкрила кримінальне провадження. Це буде частина 2 статті 296 Кримінального кодексу України. Вам скажу, що це хуліганство. І нині цей пан Роман очікує на підозру з боку Національної поліції. Ви спитаєте: Яніна, навіщо ти це робиш? Я хочу, щоб всі ці обличчя були відомі. Відомі маргіналізовано. Я хочу, щоб справи, яким ми надаємо публічність, були доведені до кінця. Без цього, на жаль, на даний момент наше правосуддя не працює. Тому, якщо раптом в Полтаві і побачите цього пана, передавайте йому привіта. Ну а ми будемо слідкувати за цією історією і хочемо, аби Національна поліція, а потім суди довели цю справу до кінця. Тому що людина вже довгий час робить подібні дії, і ніхто його не чіпає. Демократія. Ми будемо захищати військових, ми будемо захищати наше військо, тому що завдяки йому я зараз записую це відео, а ви його дивитеся. Дякую вам всім за довіру. Шлю сердечки. Напишіть, будь ласка, в коментарях, окрім системи, яким чином має працювати громадянське суспільство по відношенню до таких персонажів. А їх стільки дуже багато, всюди. Навіть під ракетами сидять, виходять з бомбосховища, потім продовжують нести те, що вони несуть, ображати військових, ну і в цілому ганьбити країну. Інакше я це назвати не можу. У мене тільки єдине питання, а чого вони тут живуть, а не їдуть туди, де не вбивають за гроші? В лапках, безумовно. Обіймаю, друзі. До зустрічі завтра. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова і дякуємо вам за те, що ви з нами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.